Я тільки зараз зрозуміла, що цей вірш стосується і мене, але в зовсім малесенькій частині. Жінки, не ревнуйте мужчин, не кидайте їм глупі ідеї, бо в них самих не вистачило б фантазії ходити в злощасні борделі. Жінки, не ревнуйте мужчин, ви ж самі їм плани складаєте, розігруючи страждання агонії, в руки коханих їх штовхаєте. Не ревнуйте мужчин, жінки, кричучи трясця її матері, щоб когось знов дарував поглядом. Не тривожте терпіння важелі, не ревнуйте мужчин, жінки, він ваше клеймо на щастя, яке ставиться раз у житті, і він не піде, хіба що, знаєте, ви підкажете самі. І цей вірш про мене, але вже, напевно, повністю. Е, щасливі жінки моляться рідко і ходять майже не нафарбовані, не заздрять і здивовано поводять плечима. Навіщо? Їм байдуже на слово впольовані. Щасливі жінки моляться рідко, лиш дякують небу по можливості часто і на день ліміт кохання сто разів просто. Вони в ролі постійної ненаситності. Щасливі жінки моляться рідко, відчуваючи себе абсолютно цілісними. Їм не потрібні антикварні вази, їм нема необхідності кидати в голову ними. Щасливі жінки моляться рідко і голову опускають лише як читають вірші. І не зрозуміють... І не, і не зрозуміти тим, хто клює на їх чоловіка, тому що вони кохають і нічого більше не потрібно. І, мабуть, останній цей вірш присвячується особливій людині, мабуть. А. А. Це три хвилини відвертості. Уяви себе священником, слухаючи мої сповіді, спокусливі откровенності, як птахів відпусти огрішності, тривоги мої на крилах їх, я так сумую за ніжністю теплих італійських рук твоїх. Тримай маршрут за нашою вічністю, подихом кадилом не дай задихнутися, з майже надприродною швидкістю. Цілуйся незрозумілою мовою, молись вночі поцілунками, дозволь собі більше ніжності, твої відвертості будуть дарунками, я відчую безгрішні вірності.